Що для вас подорожі? Небезпечно? Дорого? Нереально? Мрієте змінити життя чи залишитися вдома? Шукаєте відмовки, а не можливості? Не марнуйте часу, живіть наповну. Що для вас подорожі? Це свобода, враження, втілення мрій. Цінуйте свій дім, але покидайте його, щоб побачити прекрасні місця і отримати новий досвід, зустріти незвичайних людей і стати кращим. Так, ви відірветеся від буденності, віднайдете себе і поповните життєві сили. У вас з'являться нові крутезні ідеї та проекти. Близькі скучатимуть за вами, а конкуренти будуть заздрити. Гроші, витрачені на подорожі, це найкраща інвестиція в себе. Подорожі – це спогади на все життя. Мандри роблять нас відкритими, успішними та щасливими. Подорожуйте з Lab Travels.